Боже, які ви хорошенькі! Ура, цей день настав. Руки дійшли до прекрасного зимово-весняних карпатських гір. Сьогодні настрій поекспериментувати, тому мінімум звуків, максимум тамтешньої атмосфери. Але для початку я дуже сильно прошу вас підписатися та поставити вподобайку. Лише ваш фідбек надихає створювати подібний контент і не опускати сьогодні рук. Виїжджали ми традиційно з Харкова і знову не вхопили прямий квиточок з нашого незламного до Татарова. Тож маршрут пролягав із зупинкою в Києві. Маленька візуальна замітка про Софійський собор за дві години вже на каналі. Далі ж потягом з Києва, що прибуває до відомої станції о восьмій ранку. Одразу забіжу наперед. Половину цьогорічної гірської мандрівки нам спланував місцевий. Ми настільки круто із ним роззнайомилися і потоваришували, що вже з перших годин приїзду в Татарів скоригували й так злегка намічений в потязі план з урахуванням доступності певних локацій, їхньої актуальності і туристичної привабливості. Але вже з таких приємних плюсів ми бачимо хоч одну таку зразкову прям зупиночку. Село курорт. <laughs> Село курорт написано. Клас, ну хоч щось. Боже, подивіться, яка краса. Це при тому, що ще кілька днів тому тут взагалі снігу не було.
Так, це все-таки отой місточок, який я бачила на якомусь відео. Це виходить у нас дорога на Ворохту. І тут є така затишна місцинка. І можна трошки пройтись, побачити татарів з іншої сторони, тому що от я тут вже була разів п'ять, напевно, і я тут ніколи ще не була. Ну, симпатично. Всім привіт! І по моєму задоволеному обличчю можна зрозуміти, що цей блог вже ведеться з Татарова. Ми знову сюди приїхали і цієї зими. І це просто прекрасно. У нас, боже, що в мене на голові? У нас новий план дій. Ми тут будемо п'ять днів чи шість днів. І кожен день це буде якась локація, якесь інше містечко. Ну, як завжди, ми будемо їздити так. Боже, як тут красиво. І нам дуже пощастило, що пішов сніг. Що ми приїхали в наші Карпати, як минулого року, а не в якісь такі листопадні, не зовсім естетичні. Ну, вони мають свій смак, але все-таки. Щось випустило бруньки, але так і застигло, боже. Січень місяць.
Щоб не забігати додому, заходимо погрітися в кав'ярню Кульчицьких, що прямо біля дороги. Таких закладів у Татарові взагалі два – пекарня та кав'ярня. І якщо чесно, після візиту в перший заклад в далекому дві тисячі двадцять першому із досить прісними тістечками, до кав'ярні цієї мережі теж ставилися упереджено. Хоча й марно, лате та капучино тут дуже смачні, а ціни на рівні з харківськими.
Подивіться, кого ми знайшли. Вау! Тик-тик-тик-тик.
А це вам трохи тваринного світу, що завжди бігатиме під ногами.
Вау! Крошенька, ой, що ти робиш? Ой, така красива, така кицюнька. Давай ще один такий.
На другий день, уже адаптовані, ми вирішили не відкладати і починати з квасів, з затишного містечка Закарпатської області. Як не дивно, найлегший і найдоступніший варіант дістатися сюди – електричка та година споглядання на височенні карпатські вершини.
Це ми їдемо в Кваси. На електричці туди поїдемо двадцять сім гривень квиточок. Дивіться, як красиво, там ці хмарки бігають. Ой, сніг вже почав поступово сходити. Все так тече, така вже, ну, ніби весна. А назад будемо їхати звичайним плацкартом. Це такий найзручніший для нас спосіб, щоб ми за часом встигли і не о восьмій ранку нікуди не їхали. Ну, якось так. Такі знайомі місця вже рідні. І ми приїхали, а тут погода, боже, тут такі гори красиві, сніжні. Це я вам потім окремо покажу. Боже, як красиво. Але ми приїхали з весни в абсолютно зиму. Боже, я в шоці, тут холодно так.
Кваси вражають з першого погляду. Горді піки, оповиті туманом, і віддалені звуки худоби, що випасається десь недалеко.
І знову та ж сама ситуація, коли немає місць для пішоходів. Що в Татарові, що в Квасах. Ось ось так от. Найбільше, що дивує в горах, це такі мости з такими краєвидами і з такими небезпечними дірками. На місці. Так воно виглядає. Бринзарня. Клас. Красиві такі, і велика, і маленькі.
Як з'ясується далі, Кваси – це тотально крафтове або власне ремесляне село. Тут майстерно виготовляють усе із усього, що потрапляє в поле зору. Але давайте по порядку. Перша локація на сьогодні – крафтова екоферма «Розенталь» із власним виробництвом сирної продукції. Для того, щоб потрапити на ферму, чітко орієнтуйтесь на карту. Але якщо хтось, як і я, губиться в трьох соснах, то після виходу з потяга вам одразу наліво і вперед за підказками місцевих. Що круто! Розенталь – це маленька екосистема в обмежених квадратних метрах. Тут вам і величезна площа для овечок, і одразу магазин сирів разом із закладом на поїсти. Поруч одне і, чи не головне, джерело зі справжньою квасною водою. Квасна, тобто кисленька мінеральна, тому й кваси. Рекомендую розпочинати саме з цього джерела під назвою Буркут, щоб одразу розпочати знайомство з селом через шок від сильно газованої, але смачної та несмердячої лікувальної води, яка б'є просто з землі. До речі ж, таких джерел із цілющою мінеральною кваси налічують понад шістдесят.
Там, там щось.
Отут вроде бы була кошечка.
А там щось їсть, а там чорненьке. У нас ця поїздка — це поїздка котиків. Їх так багато тут, така хорошенька. Хорошенька. Якщо що, ми захотіли покормити кіз і немає якихось будочок, щоб ви знали, що це можливо зробити, потрібно зайти в піцерію, почекати, вам її наріжуть. Тут порція десь п'ятнадцять гривень коштує, і ви зробите цю магію. Тому що я дуже люблю тварин і просто заради цього сюди приїхала. Кізоньки, кізоньки. Як зарадувалася. Не, не хочуть їсти. Дякуємо вам дуже. Ми були без моркви, вони хотіли їсти, а тепер не хочуть. На, на тобі, на. Звісно, найприємніше і наймиліше для мене – це місцеві кізочки, яких тут близько ста п'ятдесяти. Тут і кози-переселенці, і старша коза-поводир. Скільки цікавих історій можна почути. Вони такі активні, такі раді кожному, хто приїздить поспостерігати за ними з усіх куточків України, особливо, якщо ви прийшли з морквою. Красиво, я без моркви. Що все? Дайте ви погладити ще. Можна вас погладити? Погладити. На верблюда трошки схожа. Нема моркви. Все. Ось прийшла знову. Знову прийшла. Вирішила зайти перекусити, тому що вже дуже голодні, як ті кізочки, в місцеву піцерію на дровах. Замовили собі гуцульську фірмову якусь таку стандартну за набором продуктів. Хотіли яфину чи яфу нанес, я не знаю, як правильно наголос. Якщо тут є якісь гуцули, то мене, будь ласка, виправте. Це чорниця, тут, тут такий місцевий діалект. Хотіли з нею спробувати колу, якось воно так загадково називається, її немає в наявності. Хотіли спробувати фірмовий торт кваси, його також немає в наявності. Тому якби, не знаю, зараз скуштуємо, чи смачно взагалі, чи ні. Вот, але поки так.
Тож відгук на ресторанчик. Гуцульська піца специфічна, цікава, але просто не на мій смак. Лимонад з афиною так і не спробувала. Фірмовий маковий десерт, якщо чесно, мені не сподобався, ніби резиновий. А от натуральний виноградний сік – так, дуже смачний. Це все.
Вже наїлась, на. Не бійся, не бійся, на. Не бійся, маленька, на. Іди сюди.
Хліба хочеш? Ти хліба хочеш, да?
Ого, ти який рогатий. Нема.
Тепер до локації номер два, ще одного крафтового і гідного уваги пересічного туриста підприємства. Веду вас до відомої в тутешнім краї броварні «Ципа». Якщо йдете від вокзалу, то тепер чітко направо. Одразу скажу, що я абсолютно не вживаю ці напої, але подивитися на подібні історії з бізнесу принаймні корисно для саморозвитку та цікаво для розуміння, як місцеві локальні традиції масштабують та перетворюють на справу життя. Ципу заснували ще в дві тисячі п'ятнадцятому, і за класичними законами крафтовості пиво тут виготовляють виключно з натуральних продуктів – черниці, чорносливу, гілочок смерек, різноманітних трав і до того ж на основі місцевої мінералки. Ну і звісно, вся продукція стилізована під карпатську естетику, що неабияк підкреслює самобутність та додає унікальності.
Хорошенькі такі. Хорошенькі, боже, які ви хорошенькі. Ще натрапили.
А ще Кваси – це столиця ліжникарства, тобто історично прадавнього ремесла з виготовлення щільних вовняних килимів, які і сьогодні активно використовуються в місцевому побуті. За цим неповторним видовищем можна поспостерігати та й взяти майстер-клас, проте за попереднім записом.
І ніхто не сумнівався, що це знову кицька. І он вам ще кицька. І ще кицька з цього боку. Це, напевно, санаторій. Я не стверджую, <laughs> але дуже схоже. Трошки відгукується коломийське писанкарство.
Що ж, на цій ноті на сьогодні все. Назад супер задоволені, але втомлені, рушаємо теж найближчою електричкою. Цікаво, що в Квасах ми ще застали морозний сніг, поза як у нашому селі в цей час вже настала повна весна.